Вітаю вас на каналі Rozum. Мене звати Катерина, і сьогодні я познайомлю вас з ще однією чудовою настільною грою, яка незабаром з'явиться на поличках нашого магазину. Поруч зі мною не дарма стоїть ця шикарна гра. Я впевнена, що багато хто чув про концепт, про його варіативність та глибину партій. Тож тепер навіть найменші поціновувачі настільних ігор зможуть спробувати концепт, щоправда, більш спрощену його версію, а саме концепт для дітей тварини. Давайте познайомлю вас з майбутньою новинкою трохи ближче. Концепт для дітей тварини – це кооперативна версія гри «Концепт», адаптована для дітей віком від чотирьох років. Тож тепер гру можуть спробувати навіть найменші члени родини. В коробці ви знайдете шикарне та яскраве ігрове поле та мальовничі картки із зображеннями тварин. Використовуючи піктограми на ігровому полі, необхідно буде допомагати іншим членам сім'ї вгадати якомога більше тварин. Також в грі передбачено керування складністю та три варіанти адаптації. Ви зможете змінювати ролі, підвищувати складність гри, додаючи менш поширених тварин, а також правилами передбачений варіант гри для дітей віком від шести років. В настільній грі «Концепт для дітей» усі грають разом. Мета гри полягає в тому, щоб знайти дванадцять тварин, використовуючи лише різні піктограми на ігровому полі. Після дванадцяти тварин підрахуйте отримані очки і намагайтесь перевершити результат з кожною грою. Під час гри всі діти разом намагаються дати влучні підказки та допомагають дорослим угадати тварину, використовуючи лише піктограму на полі. На початку необхідно сформувати колоду з дванадцяти карт, після чого взяти верхню карту з колоди та розмістити її у тримач, щоб всі дітки могли її бачити. Після чого діти по черзі розміщують кільця на піктограмах ігрового поля, щоб допомогти вам відгадати зазначену на картці тварину. Ви можете робити скільки завгодно припущень, однак діти мають відповідати на ці здогадки лише так або ні. Якщо ви вгадали тварину, покладіть карту горілиць поруч із полем. Ця карта коштуватиме в кінці гри одне очко. Якщо ви не вгадаєте і здастеся, діти називають вам тварину. Тоді помістіть цю карту в коробку, її не буде зараховано в фінальному підрахунку. Ви повинні здатися, якщо діти не можуть розмістити більше кілець, а ви не в змозі визначити тварину. Потім візьміть іншу картку і спробуйте вгадати нову тварину. Коли колода з дванадцяти карт закінчується, гра добігає кінця. Підрахуйте кількість зібраних горілиць карт, щоб визначити свій рахунок. Порівняйте цей рахунок із наведеною шкалою, щоб оцінити ваші успіхи. Як ви вже могли зрозуміти, в першу чергу гра розрахована для діток віком від чотирьох років та для батьків, які бажають з користю провести час разом із малюками.
Гра розвине фантазію, кооперативну роботу, логіку та подарує безліч приємних емоцій. Більше інформації про цю настільну гру ви можете знайти в описі до цього відео. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись на наш канал. А у мене все. До зустрічі!